Провісники перемоги. Фронтовий драйв.
Сначала в срочку пішов, послужив там півгода, понравилось, пішов на контракт сразу же. Прийшов на контракт, мені предложили, я согласився. Сильно там не вибирав. Головне, щоб була команда собрана, швидкість і якість. Хороший настрій. Всегда есть поддержка товарищей, командування і рідних своїх. Ну так і воюємо. Без поддержки ніяк. Зараз поменше почали артобстріли у них, чим раніше було. Нам допомагають хорошо, що союзники допомагають, так і ми їм ответку даємо на раз більше, чим раніше давали. Зараз у нас теж стоїть <clears throat> зброя хороша, вона в цель б'є. То, точність хороша у них. Дальнобойні, короче, комплекси нам видали би. Вообще було замечательно. Щоб їх доставати з тилу. Ну так просто мені нравится це.
Як воно бахкає.
Як, як воно бахкає.
Аеророзвідка.
В нас е, задачі це в основному це коригування нашої бригади. Ми буквально їхні очі. Ми знаходимо, ми коригуємо, а хлопці працюють по цілям. Ми продивляємося цілі. Якщо є підтвердження, ну, ми даємо підтвердження цілі, то ми одразу починаємо працювати по цим цілям. Також буває патрулювання. Це коли ми приїжджаємо на точку та шукаємо самі цілі. Сьогодні ми повинні будемо знайти РЕБ, е, е, мінометний розчот, е, танк та С П Г. Е, Ми скільки працюємо? Три місяці, і у нас е, вся е, мапа вся в цілях, і цілі буквально не сосчитати. Русні багато, зато у нас снарядів теж багато. <laughs> Ми працюємо з піонів. два С сім. Самоходна артилерійська установка. Калібр двісті три. Е, Вона покриває дуже велику площу, е, коли прилітає снаряд.
Тобто в неї і непогана дальність, е, та хлопці працюють і попадають дуже чітко. Е, Моє відношення до е, руської нації дуже погане. Я вважаю, що е, ця страна е, повинна просто <laughs> згоріти.
Нас ніколи не здолати.
Дуже хочу передати всім привіт від особового складу нашої гармати, які працюють на техніці два і сім.
Дуже велика, до речі, за... заслуга в тому, що ворога в Київській області вдалося вигнати, це і місцевих жителів. Дуже велика їм подяка. Вони допомагали хто чим міг. Люди до гармати приносили і теплі речі. І я не, ніколи не забуду, як приходить дядько в куфайки, приносить каструляку борщу, каже, це жінка наготовила, каже, понеси хлопцям, хай це. Він пішки пройшов, мабуть, кілометрів п'ять, не менше.
Хочу передати вітання своїм рідним, близьким, друзям, коханій своїй дівчині Руслані. Волонтерам хочу подякувати за те, що вони у нас є.
Ну, хлопці, привіт вам всім. Держіться. Все добре, ми переможемо. І цю гидоту вигонимо з нашої землі.
Всім своїм побратимам, які зараз служать, своїм друзям успіху, держіться, скоро перемога буде за нами.